Всім привіт! З вами Define, і сьогодні я буду грати ось в таку гру, там, де треба проходити паркур. І сьогодні ви побачите гіперпаркур. Прямо ось тут. В себе на екрані. Ну, або якщо ви дивитесь не зі свого телефону або планшета, то тоді не на своїх екранах. Так. Гіперпаркур. Тут, коротше, поясню, як це працює. Ось це, типу, точка респавна моя. Оця штука, я думаю, ви зрозуміли, що її. Ой, ліпше не торкати. Задивився. Ну. Мені просто чомусь здалося, що ось тут є якась. Не знаю. Топ, ну, якась доріжка. А там не було ніякої доріжки. Як жаль. Так. Я хочу пройти. Ну, коротше, я просто хочу якнайшвидше пройти цей паркур. Ось так, ось так. Ой, чуть не стрибнув прям в цей. Прям в. Я не знаю, що це якісь лазери. Зараз вже пройду. Не питайте мене, чому я так стрибаю. Хоп, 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 хоп. Хоп, ні, фух, фух. Блін, ні, я не встигну, я не встигну. Сто, я 100% не встигну. Так, а ось тепер. Я, напевно. Я перший біжу, я перший біжу, я перший біжу. Хоп, хоп. Я досі біжу перший. Так. Ось тепер ви бачите на своїх очах гіперпаркур. І гіпервдачу. Блін, я другий. Ні, я перший, я перший, я перший. В того чого лагає. Лагає, точніше, не лагає. Так. Хоп, хоп. Хоп, хоп, хоп. Блін. Ну, я десь не знаю, або перший, або другий. Ось сюди. Так, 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 так. Так. Зараз. Так. І це вже остання зона, це вже остання зона.
Сюди я прям на якийсь міні-піксель наступив. Мені ще треба торкнутися цієї стінки. Хо! Все. X3 тепер. Так, я знімав. А тепер чекаємо. Так, я забув, що я не знімаю для вас. Я вам тут цікаві речі розказую. І в итоге оказується, що я не записував. Так. Зараз. Я біжу четвер. Ой, ну да, четвер. Так. Це новорічні пончики. Хоп, хоп, хоп. Та блін, ну ні, ну блін, ну я ж. По пончиках стрибати. І я не зміг. Сюда, сюда, сюда. А, це тільки половина була. А, ні, стоп, це була більша частина, можна сказати. Фух, я подумав, що я зараз впаду. Так. Я вже на передостанній частині. Хоп, хоп. Блін! О, в сенсі. Телефончик офігів. Хотів мене з самого початку заспавнити. Текс. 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 По зірочках стрибаємо. Хоп, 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 хоп. Хоп, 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 хоп і хоп. Я на 5х прийшов. <laughs> Так, у мене вже 1000 з чимось монет. А ну-ка, що це таке? Блін, блін, блін. Я навіть не зрозумів, що мені випало, але нехай буде. Надію, що це щось круте.
А ну-ка, можливо, я зараз обжену їх. Що? Я зараз третій йду. Я стартанув майже останній. Бо я відкривав кейсик. Офигеть на реакції. Хоп, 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 хоп. Зараз пройду. А, стоп. Я подумав, що я вже в кінці. Ну ні. Я тільки на початку. Так. Хоп, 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 хоп. Блін, в мене лоба чешеться. Я не можу. Ні. Фух. Засейвився, засейвився. Засейвився. Вам тут на фоні позитивна музичка. Угу, так. Сюда, сюда. І. Ой. Блін, я це не люблю. Ой. Ну, хоча добре, нормально, нормально. Блін, хоча там би було прискорення, не знаю. Тік, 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 тік. І. Я на останньому етапі. І. Фу, я думав, якщо б я зараз впав, то це був гіперфейл. Стоп, я першим прийшов? Я прийшов першим. Я прийшов першим. Так, тепер давайте подивимося, що мені в итоге випало. О, Ред. О, стоп! Сюди я це так хотів. Так. Мені треба, щоб. О, це? Ага, то есть це купляти один раз. Of Gravity. Ага, то есть я тепер стрибую вище. А ну-ка, стоп. Включаємо. Ой. Так можна? Я думаю, тільки одне щось може купити. Ну, якщо так. О, це гігачадус? Так, біжим, біжим. Ні, так прикольно, я тепер самий прикольний, бо в мене є ця штука червона. Так, я біжу другим, там всі поздихали. О, це Milky Way Duolingo. Він в мене в друзях є.
Уй. Так, так. Стрибаємо. У мене червоненький, воно червоненьке і не дуже видно. Фу, я не розумів, куди стрибати. Якщо б Milky Way не стрибнув, то я б не зрозумів. Скоріше всього, просто стрибнув вперед. Хоп, хоп. Я першим біжу! Я обігнав Milky Way. Йо, ніфіга я Milky Way обігнав, я його навіть не бачу. Ну він там точно є. Хоп-хоп. Ти як мене дігнав? Я тільки що помітив. Блін, да відстань. О, відстав. Ні, не відстав, не відстав, не відстав. Я хочу бути першим. Першим хочу бути першим. Сюди, сюди, сюди. А! Фух. Все, тепер чекаємо. Хоп. Так. Вибачте, що я знову не знімав, там проблемка була. Кнопка чомусь не нажималась. Щоб далі знімати. Так. Хоп, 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 хоп. Milky Way позаду. Хоп, хоп. Oh my gosh! Оце я круто зробив. Ну, для мене це круто. Блін, Milky Wayчик відстав. Фу, я чуть не впав. Або стоп, то Milky Wayчик точно. Я дивлюся на ото, що зверху, і не бачу. Куди я біжу? Хоп, хоп, хоп. Він позаду прям весь цей час був, тепер попереду.
Так, сюди. Так, я тепер все зробив. Нажав кнопку, щоб знімати. Ой, фух. Чекайте, як я тут засейвився. Не найперший біжу. Ну. Хоп, хоп, хоп. Макс зупинився просто такий. Стапе. Хо! Він впав або вона, я не знаю. Що це таке? Хоч це і складно, але якщо на спідрані, то це ніфіга не складно. От якраз фіга складно. Я хотів, типу, на F5, ну, F5 в сенсі, від першого, ой, від якого першого? Від третього обличчя. І чуть-чуть не впав. Так. Де там Milky Way? Milky Way. Стоп, я перший. Чого? Круто. Причому вони відстають, що вони тільки починають помаранчево бігти, я вже закінчив. Прикол. Хоп. Можливо, я максимально швидко підстрибну. До речі, що це таке? Текстурки багаються. І. Оп. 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 Добре. І зараз я їм пришвидшу час. Хоп. Так. Це вже останнє, щоб ви розуміли. Це я вирішив почекати всіх. До речі, тут Milky Way. Почекати, поки всі встигнуть почати йти, і тоді вже самому почати бігти. І... Чо? Чого з самого початку? Давай спам мене. О, це я на зірочках. Блін, тільки я із-за цього дуже відстав. О, блін, я скіпнув зірочку. Прикольно так. Це останній паркур. Тому насолоджуйтеся. Тьфу, насолоджуйтеся.
Хоп. Хоп, хоп. Не розумію, навіщо вони роблять. Ну, навіщо вони спочатку туди, ну, на тому хрестику, спочатку направо, потім наліво вже і прямо. Чому не просто по прямій? Це даже звучить набагато легкіше. О, чо? Стоп, чо? В сенсі, а як це можливо пройти тоді? Стоп, це типу як? А. О. Хоп, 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 хоп. І хоп. І. Давай. Хоп, хоп. Хоп, хоп, хоп. Хоп. Зара. Уй. Milky Way вже тут. Все, всім па-па. Дякую за перегляд, якщо ви переглянули це відео повністю. Ну, в принципі, якщо ви переглянули, тоді дякую вам за перегляд. Приходьте в телеграм-канал, потім я вас зможу переслати в Viber канал. Підписуйтесь і ставте лайки. Всім па!